Добрий день, шановні студенти. Ми вважаю, дуже хороша традиція, так, тому що ви, як майбутні фахівці у цій сфері, повинні знати про роботодавців, роботодавці повинні знати про вас, щоб вже був безпосередній зв'язок з ними, і ви могли, навіть навчаючись в університеті, отримувати той важливий цінний досвід на практиці, шляхом проходження практик, шляхом певного залучення до тих завдань, які виникають на виробництві, також за рахунок дуальної освіти. І ми раді вам представити одного з таких роботодавців, це компанія Global 17 East і його представники. Я попрошу представників компанії представити себе, ну, власне, зробити цю презентацію. Дякую.
Доброго дня. Вибачте, мене чути тепер?
Добрий день, добрий день.
Чути добре, так.
Так.
Я би хотіла представити себе і фірму, на якій я працюю. Я Котя Ірина Петрівна, випускниця 2005 року. Наразі працюю провідним інженером з проєктування електричних систем на фірмі. Також на фото ви можете побачити всім вам відомого викладача, вашого викладача, а мого куратора по проєкту. Я вважаю, що на нашій кафедрі дуже багато талановитих викладачів, а також і студентів. Так, я думаю, зараз краще трошечки видно.
Так, саме супер. Угу, супер.
Представляється, так? Наша фірма – це Global 17, вона же HHM PAN. Це дочірня компанія з офісами в Польщі і Іспанії. А основна, так би мовити, мама <laughs> знаходиться в Швейцарії. Швейцарська компанія – це лідер в проєктуванні систем електропостачання. Якщо ви що наші офіси знаходяться в Києві, в Дніпрі, в Польщі, також місто Тарну та в Іспанії місто Севілья. Тобто ми інтернаціональна фірма. В Україні ми маємо два офіси. В офісі Дніпро займається проєктуванням систем опалення, вентиляції та кондиціонування, а також водопостачанням та каналізації. В Києві основне направлення – це електричні системи будівель. Електрична система будівель – це не тільки вам відоме освітлення, розетки, система пожежної безпеки, заземлення, аварійне освітлення, система евакуації, сигналізації, відеоспостереження та автоматизація будівель.
Основна програма проєктування – це Revit. На мій погляд, це золотий стандарт проєктування, так як всі спеціалісти всіх інженерних направлень працюють в одному середовищі з архітектором. Програма координації, візуалізації та специфікації, так як ви можете побачити це на картинках внизу. Так виглядає проєкт в Revit, де ми можемо бачити як і архітектуру, так і всі її комунікації. Не знаю, чи бачите ви картинку з архітектури, але ми можемо відокремити всі системи окремо. Наші об'єкти. Покажуть у вас картинка об'єктів? Чи...
Так.
Добре. Це житлова забудова, від житлової забудови, комерційна нерухомість, офісні будівлі, громадські будівлі, школи, лікарні, інфраструктурні об'єкти, вокзали, тунелі. Це все проєктується в Швейцарії. Також об'єкти промисловості, от на картинці є таке гарна будівля, це фармацевтична компанія «Ро». Може, хтось знає, досить таки знаменита фірма фармацевтики. Виконується великий спектр робіт від передпроєкту до введення в експлуатацію. Тому один проєкт може тривати від 1 до 7 років, в залежності від складності. Процес взаємодії. Співробітники ХХМ Швейцарії ведуть комунікацію з замовником, архітекторами, відповідальні за кошториси, контролюють будівництво та ввід в експлуатацію. Ми проєктуємо, плануємо, моделюємо в Revit та надаємо всю необхідну креслярську документацію на протязі всіх стадій проєкту. У нас наразі є пропозиція для студентів з частковою зайнятістю. Ми шукаємо потрібних людей. Відсутність досвіду роботи не є перешкодою. Ми готові вирощувати своїх спеціалістів, яким буде подобатись те, чим вони займаються. Ну і перші 3-4 місяці, звичайно, навчально-випробувальний термін. Це дасть зрозуміти, чи підходить вам ця професія, а нам, чи ефективний ви співробітник для нас. Можлива тільки очна форма, тобто ми працюємо в офісі. Потрібно буде приходити в офіс. Часткова, що ми пропонуємо, так? Часткова зайнятість. Тобто ви повинні 4-5 днів на тиждень, це мінімум по 4 години на день, приходити в офіс. Це буде, ну, для початку це буде навчання, і це воно буде тривати там 3-4 місяці. Надалі це кар'єрне зростання, комфортний просторовий офіс, сучасна техніка. Також в нас є штатний викладач німецької. Німецька мова – основна мова комунікації з нашими швейцарськими колегами та замовниками.
Валерій Павлович, добрий день.
Якщо ви не володієте німецькою, а маєте достатній рівень англійської, цього достатньо для працевлаштування.
Нагадайте мені, як звати вашу випускницю із Global East?
Але майте всі на увазі, що німецьку доведеться вивчити.
А, дякую. Дякую.
Знання німецької – це додатковий плюс в конкурсі.
Напишіть мені в Telegram. Дякую.
Працевлаштування на конкурсній основі, тобто це співбесіда. Будуть кандидати з інших факультетів. Ми розглядаємо багато різнопрофільних спеціалістів. Що потрібно? Потрібно підготувати резюме на українській та одній з мов, німецькій або англійській, в одному документі. Ну, я думаю, що зараз з англійською майже ні в кого немає проблем. В резюме обов'язково мати бути фотографія, без неї резюме не розглядається. Також ви повинні вказати факультет, групу, курс, відомості про себе, досвід роботи, якщо є, якщо немає, то немає. Знання мов, рівень, ваші хобі, все, що вважаєте вартим уваги. І також вкажіть бажаний рівень заробітної плати на навчально-випробувальний період та після. Резюме висилати на Ельвіра Алієва ХХМЦХ. Якщо можете, зробіть собі принтскрін. І також бажано до кінця поточного тижня. Ми розглядаємо заявки, а співбесіди будуть проводитися десь через 2 неділі, десь от з таким періодом. Також детальну інформацію ви можете побачити на нашому сайті global17.com про нас. Якщо є питання, будь ласка, задавайте.
Так, дякуємо, дякуємо за...
Ви мене ще чуєте, так?
Так, ми все чуємо, все бачимо, дякуємо. Також хочу сказати, що ми записуємо цю зустріч. Якщо ви не заперечуєте, ми її розмістимо на наших інформаційних ресурсах, щоб інші, хто, наприклад, сьогодні не зміг доєднатися, міг передивитися цю зустріч, прочитати цю...
Ні. Ну, ми можемо спробувати ще з четвертим курсом, так? Може, я вирішу технічні проблеми і вже може бути.
Так, з четвертим курсом о 14 годині ми будемо вас чекати.
Так.
Так.
Ага, я спробую вирішувати, я думаю, що все буде.
Так, дякую.
Якщо, да, питання є в когось чи немає?
Так, шановні студенти, будь ласка, не соромтесь, задавайте питання, всі, які вас цікавлять, питання задавайте, це дуже важливо.
Ви не...
Ось вам готові зараз надати ці відповідь.
Да,
Так, будь ласка.
ми готові працювати, співпрацювати з студентами, навчати їх. Головне, потрібно, щоб зі сторони студентів була, ну, відповідна зацікавленість до цього всього.
Так, звичайно, бажання і зацікавленість.
Якщо немає питань, я хочу всім подякувати за увагу. Ще раз вибачте.
Зачекайте, зачекайте, можливо, є. Студенти такі, вони, їм треба трошки зосередитись, вдихнути, порахувати до 10, і тоді вони, я думаю, зададуть питання.
А, є? А, да? Ага. Добре.
Будь ласка, шановні студенти, ось, будь ласка, вже є питання, будь ласка, це в нас хто? Папін Олександр. Так, Олександр, будь ласка.
Добрий день. Я хотів би запитати, які базові навички потрібні. Як я зрозумів, знання німецької мови, бажано знання.
Та вміння роботи в програмі Revit, може, ще якісь бажано.
Ні, ну, я так думаю, що Revit – це така програма, яка не в кожного є в доступі, і тому, якщо ви знаєте AutoCAD, наприклад, це теж продукт Autodesk, це буде добре для розуміння програми. Мови – це добре для взагалі комунікації, бо в нас ну, робота достатньо комунікативна. Також, якщо ви зможете поспілкуватися з директором, який буде проводити співбесіду на англійській мові, це буде плюс теж до вашого такого, ну, резюме. Це вирішується на співбесіді в такому ну, очному форматі. Тому, в принципі, ми готові, ну, знаючи, що у вас, може, немає, просто брати вас такими, як ви є. І дивитися в процесі, в цей навчально-випробувальний термін, як ви справляєтесь з поставленими задачами. Я відповіла на питання?
Так, дякую за відповідь.
Добре. Ще, будь ласка, задавайте питання, студенти. Не соромтесь, не соромтесь. Можете задати, яка рівень зарплати, наприклад, пропонується.
Я якраз хотів запитати за
От, бачите, давайте, задавайте питання.
Так.
Рівень зарплати. Тобто ми, коли там в презентації звучало, що це перший період, це навчально-випробувальний, тобто вас будуть навчати Revit, вас будуть навчати німецькій мові, тобто ви будете навчатися. Ну, за навчання, звичайно, коли там ходите кудись, <laughs> ви щось теж платите. Тут, на цій фірмі, будуть вам за це платити. Тому рівень, який ви вкажете, він буде розглядатися на конкурсній основі. Не в моїй компетенції говорити зараз про заробітну плату. Але якщо ви станете спеціалістом, ви підійдете нам, вам сподобається те, що ви робите, у нас зарплати конкурентно спроможні з IT.
Тобто зарплати достойні.
IT-сфери.
Зарплати достойні, так, дякую.
Так. Тобто, ну, у нас взагалі є на фірмі така етика, що ми не розповідаємо про рівень нашої зарплатні. Але я так хочу сказати, що для людей, які ще там, ну, скажімо, як чистий лист, білий лист <laughs> паперу, то, ну, їх ця тема повинна цікавити, напевно, не в першу чергу, а повинна цікавити те, чому вони можуть навчитися. І в нас на фірмі такі люди вітаються, які активні, які хочуть чомусь вчитися, а потім вже отримувати по результатам того, що вони зробили. А, ну, Наша фірма досить швидко розширюється, і є працівники, також набирають працівників і в офісі Польщі, і в Іспанії, але ну, так от мені би хотілося, щоб зараз наш важкий час, щоб ми розвивали все-таки офіс в Україні. Я відповіла, ну я відповіла, не відповіла на запитання, відповіла те, що змогла.
Так, дякуємо. Все нормально. Все, дуже дякуємо вам за відповідь. Тобто я розумію, що судячи з рівнем компанії, її представництвом, там пропонуються доволі достойні заробітні плати. І, звичайно, як ви вже почули, дуже важлива ініціативність від працівників, від того, хто хоче працювати. І я так розумію, що це дасть можливість динамічно розвивати свою кар'єру. Павло Валерійович, також, будь ласка, питання ви задаєте.
Угу.
Ну так, я тут вже не студент, але це може допомогти в розумінні. Ви зараз розглядаєте одну кандидатуру, це може бути декілька, група із двох-трьох потенційних працівників.
Так, ми зрозуміло, що цей процес ми хочемо оптимізувати на нашій фірмі, тому що ну, от, у нас був досвід, що приходить людина, вроді би все добре, але ось вона одна, і там якісь сімейні обставини, чи ще щось трапляється. Тому у нас буде група людей, бо це потрібно підготовити теж викладацький склад, там чи вже працівників, які будуть навчати Revit. Це треба підготовити вчителя по німецькій мові. Тому ми будемо задіювати групу людей, і якщо в кінці там випробувального терміну лишиться там, наприклад, всі 3-4 людини, які покажуть собі, ну, покажуть гарний результат, то залишиться всі 3-4 людини. Якщо хтось різне буває, не підійде, там, комусь там скучно, ще якісь, того ми будемо набирати групу. І я так розумію, що можливо з різних факультетів, тому що от є і ІІЄ, і ФЕА, і ну, я вважаю, що на нашому факультеті студенти мають досить високий рівень, тому це для нас, я думаю, для фірми буде теж досить добре.
Зрозуміло, дякую. І ще таке питання. Я так зрозумів, що це прямо от зараз, в рамках місяця-двох, це вже буде вирішено питання про групу і вже навчання почнеться.
Так. Так.
А чи можливий варіант такого подібного стажування ближче до літа, коли студенти будуть більш вільні від навчання, і відповідно там буде у них достатньо часу повністю, щоб присвятити себе роботі?
Так, тому я...
Ну, такі варіанти можливі. У нас, я думаю, що періодично будуть такі набори студентів, бо, ну, як життя показує, що <laughs> не всі лишають, ну, там, не всіх охочуть. Або якісь там, от як я розказувала про проєкти, у нас новий проєкт, він починається, він може тривати багато там років, і от під такі проєкти ми можемо набирати людей. Ну, тоді, звичайно, я звернуся, ну, в першу чергу там на нашу кафедру для того, що... Але у вас є контакти, ви можете також присилати свої резюме в той час, ну, коли готові. Ну, в принципі, якщо їх не розглянуть відразу, то вони все одно у нас буває таке, що ми людям потім дзвонимо, перезванюємо там через півроку і говоримо, що от якщо у вас там іще ви не знайшли собі там якесь місце, то можете прийти на... Тому думаю, що так. Але щоб сказати точно, що це буде от літо, то цього я не можу сказати. Наразі зараз.
Ну, зрозуміло, так. Да. Дякую. Дякую за відповідь.
Угу.
Так, дякую. А я вас попрошу, а ви переставте той слайд, де показана ваша контактна інформація. Я думаю, що зараз студенти, якщо хто і не переписав її, то зараз перепишуть собі.
Угу.
Ага, отак. Хай вона так буде висвічена,
Ось.
А, скріншот варто зробити.
я думаю, що це буде ефективніше. Дякуємо також за довіру до нашої кафедри, що вам цікава наша кафедра. Що... Ось ще одне питання, будь ласка, Данило.
Так.
Данило.
Так, в мене теж є питання. А чи є в офісі якийсь кафетерій або місце, де можна перепочити під час роботи, кавомашина, наприклад, якийсь автомат з закусками і так далі? Дякую.
У нас дуже комфортабельний офіс. У нас є своя кухня, де ви можете розігрівати, дві кофемашини. У нас стоїть два генератори на випадок, якщо немає освітлення. У нас є Starlink, тому що ми повинні підтримувати свій, ну, якби відповідальний рівень до замовників. І в нас є зона відпочинку. Ну, тобто в цьому плані, якщо у мене тут є десь фотографія офісу, якщо я зможу бачити, це в нас такий, на цьому слайді, якщо ви бачите слайд, у нас open space, і там, де червоні двері, там зона відпочинку і кухні.
Так, бачимо. Так. Ну от, бачите як.
Так, зрозуміло, дякую.
Дякуємо. Ще питання, будь ласка. Ціось Валентин, будь ласка.
Так, добрий день.
Добре.
Підскажіть, ви протягом презентації казали, що <clears throat> у вас є два офіси в Україні, це в Києві і в Дніпрі. І я так зрозумів, що вони працюють в трошки різних напрямках. От на даний момент люди потребуються там лише до київського офісу, це чи ну, це якби розповсюджується і на Дніпро?
Так.
На даний, ну, як я говорила, що в Дніпрі там вони займаються кондиціонуванням, вентиляцією, каналізацією, там, ну, спеціалісти цього профілю. Ми шукаємо в київський офіс спеціалістів по електричним системам, мережам. Тому що цей проект, який я показувала, таку фармацевтичну компанію, він розширяється і там буде нова добудова, чи якусь часть вони хочуть перепланувати, і на цей проект теж шукається, якби, ну, там потрібні люди. Якщо ви бачили, якщо я зараз верну, ну, це, ну, цей гарний об'єкт промисловості, якщо ви бачите, це проект РОШ.
Угу. Угу. Угу.
Ще питання?
Зрозуміло. Так, ще, будь ласка, запитання? Є? Пані Ірина, покажіть ще нам той, ось ще є. Папін Олександр, ще питання, контактну інформацію знову, якщо можна.
Ага, так, да, несу.
Так, тому що...
<laughs> Угу.
Ще раз добрий день, бо з'явилось таке питання.
Так.
Ви казали, що бажано відправляти вакансії на конкурс впродовж цієї неділі. А чи можна взагалі, от я трохи знайшов інформацію про вашу компанію, просто податися як робітник?
Так. Ну, якщо ви студент і вам часткова зайнятість потрібна, то просто як робітник на повну зайнятість. Ну, ви ж розумієте, що процес у нас триває дня.
Ну, чи так, чи так.
Перше, ви приходите, у вас німецька термінологія, програма, яку ви не знаєте, підхід до роботи. Тому нам зручніше, коли ми будемо навчати декілька, якби, осіб, ну, разом. А ви можете подати своє резюме окремо, але я не думаю, що вас розглянуть просто як окремо. Але взагалі, якщо на майбутнє вас цікавить, ви будете дивитися, що у нас часто викладають резюме, ну, викладають це, що пошуку співробітників. Якщо ви будете бачити, ви можете подавати регулярно там своє резюме і можуть розглядатися такі варіанти і окремо. Так
Тобто, якщо колективно подаватись на вакансію, то шанс те, що нас візьмуть більше, ніж будемо окремо, тому що для цього треба набрати групу, щоб навчити їх, правильно?
що тобто зараз у нас такий пілотний проект, це я вже Вже в мене запрацювала камера, але це не важливо. Да?
Важливо, важливо.
Зараз у нас такий пілотний, тільки на другому комп'ютері, такий пілотний проект, так, що коли ми готові піти на такий якби крок, щоб вирощувати самих спеціалістів, бо ми розуміємо трохи тяжкі специфіки, що це швейцарський ринок.
Супер.
Ви бачите мене, так?
Так, о, супер, дуже дякую.
Це я людина з першої фотографії.
Нам дуже приємно вас бачити. Дуже приємно, дякую.
Так, мені теж дуже приємно тепер з вами, так би мовити, привітатися вже очно.
Угу.
І подякувати всім за організацію цієї зустрічі. Це дуже, ну, важливо і для нашої фірми.
Так.
Я надію, що це для вас. Тому дякую.
Так, звичайно, безумовно.
Так, якщо у вас ще є питання, то ви можете задавати.
Є питання, шановні студенти?
Немає.
Немає. Ну, а Данило сказав за всіх, що немає. Добре.
Ну, ви можете подумати, проаналізувати, а також контакти у вас є. Якщо комусь це зацікавило і він отак щось готовий нове відкривати для себе, навчатися і працювати паралельно, це, ну, якби, я рахую, для студентів дуже гарний старт.
Угу. Звичайно. Звичайно.
Ось.
Добре.
Добре.
Добре, дякуємо вам, пані Ірино, за вашу презентацію. Повторюю, що ми викладемо із вашого дозволу, зокрема, цю відеозапис на наших інформаційних ресурсах з можливістю подальшого розповсюдження, щоб про вашу компанію знали.
До побачення.
До побачення, гарного дня.
До побачення.
Гарного дня, до побачення.
До побачення.